С воскресным днем, с праздником, дорогие отцы, братья и сестры, дорогие наши дети. Вы знаете, много скорбей выпадает на нашу страну, на наше государство, на наши бедные головы. Только-только закончился период коронавируса, когда мы не знали, что будет, что будет с нами. Не успел закончиться этот страшный период, начался еще более страшный период — война. Но даже эти страшные скорби не могут сравниться с теми скорбями, которые попускают, попускаются в нашу жизнь через болезнь, и особенно болезнь детей. Один наш великий классик написал, что весь мир не стоит слезинки ребенка. И на самом деле так и есть. Это самая настоящая правда. Очень трудно смотреть на болезнь своего ребенка, особенно когда ты не можешь ему не оказать никакой помощи. Хорошо, если есть какая-то таблетка, которая сможет снять боль, которая сможет стать, снять какие-то симптомы, но не всегда таблеткой можно снять симптомы, которые поражают наших детей. Иногда наших детей поражают серьезные, страшные болезни, о которых мы не хотим говорить, но, но они есть. И это онкологические заболевания, страшные, тяжелые, которые требуют длительного и дорогого лечения. И вот именно поэтому церковь всегда уделяет внимание нашим детям. Церковь не просто уделяет внимание, но вот, как вы знаете, недавно у нас прошла благотворительная ярмарка, на которой были собраны средства, необходимые для дорогостоящего лечения наших дорогих деток, нашего будущего. И сегодня я имею честь от лица управляющего Черкасской и Каневской епархии, от митрополита Феодосия, вручить вам те средства, которые были собраны нашей Черкасской епархией, нашими с вами верующими, которым не безразлично наше будущее. И я имею честь от лица митрополита Феодосия вручить вам сегодня эти собранные средства на лечение наших деток больных. Діма Андрій, підходьте. Да. Тримайте. Раз. Тримайте два. Будьте здорові. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Да. Рома, тримай. Тримай. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Мирославко, тримай.
Двое.
Ця ініціатива і благословіння митрополита Феодосія спрямовані на допомогу дітям, які борються з онкологічною хворобою. І наша молитва, і наше сьогодні з вами спілкування, і маленька фінансова допомога зможуть допомогти вселити надію як і у батьків дітей, яких тяжкою хворобою цією хворіють, і в самих діток про те, що надія з Божою допомогою в них, в їхніх руках, що вони отримають від цієї хвороби ісцілення і в майбутньому будуть хорошими православними християнами і будуть допомагати іншим. Правда, дітки? Будемо допомагати іншим, да?
Дякуємо Черкаській єпархії, а також Богу, який дає можливість допомагати діткам і духовно, і матеріально. Дай Бог, щоб всі були здорові і завжди були ми з вірою і з надією.
Дякую владиці Феодосію за його доброту.
Дякую всім людям, які приймали в цій акції. Дуже благодарні за таку підтримку нашим дітям.
Я був в соборі, дякую Богу за його доброту.
Я як виросту, теж буду допомагати іншим.
Саме слово онкологія у багатьох людей і наводить їх на жах, і наводить на думку приреченості. Особливо це тоді, коли мова йде про найдорожче – дітей. Нам відомо, яким складним і тривалим є це лікування цієї тяжкої хвороби. Часто діти хворіють довго, а потім реабілітація. Ми знаємо, що це все є надзвичайно коштовним. Але відрадно те, що великий процент батьків онкохворих дітей звертається до храму. І це дуже правильно, тому що в цьому тяжкому горі контакт як і батьків, так і дітей із церквою, з храмом має велике значення. І наші священники багато приділяють уваги і турботи таким людям. Зустріч із раком – це комплексна травма, яка з часом охоплює всей рівень людського життя. Це і пошкодження, і руйнування контакту людини з самим собою, із світом, з майбутнім і життям.
Коли приходять до нас батьки таких дітей, то часто священники чують найперше запитання: за що? Чому саме моя дитина має хворіти такою хворобою? Адже тяжкі випробування в житті людському є в усіх в більшій чи в меншій мірі. Але людина живе, трудиться, мандрує, навчається, цікавиться цим життям. А у нас лише одне, аби наша дитина була живою і виздоровіла. В більшості таких батьків те, що було в дитини до хвороби, знецінюється. Але, на превеликий жаль, ми зустрічаємося із такими, які втрачають бажання жити. Це надзвичайно небезпечно і страшно. Вони не знають, як вийти з цього становища. Але церква каже, що є такий засіб, який може зруйнувати безнадійність і безвихідність. Це молитва. Молитва домашня, молитва церковна, тому що під час молитви відбувається обмін з відчаю на надію. Митрополит Феодосій неодноразово наголошує на те, що допомога онкохворим дітям є важливою справою для кожного із нас, тому що дитяча онкологія – це випробування як для самої дитини, так як і для цілої її родини. А тому Черкаська єпархія Української православної церкви надає посильну свою допомогу таким дітям. І слід зазначити, що це не перший раз сьогодні. Допомогу психологічну, що часто буває важливішою, ніж матеріальну. І, звичайно, матеріальною ліками, коштами, так як це було зроблено сьогодні. Із ініціативи і благословіння Його Високопреосвященства, Високопреосвященнішого Феодосія, митрополита Черкаського і Канівського, керуючою Черкасько-Канівською єпархією, два тижні тому на подвір'ї Архангело-Михайлівському кафедральному соборі відбулася благодійна ярмарка, організована відділом сім'ї при Черкаській єпархії Української православної церкви. І було зібрано кошти п'ятдесят тисяч гривнів, і особистих ще п'ятдесят тисяч гривнів додав митрополит Феодосій. І сьогодні ці кошти отримали ті діти, які хворіють онкологічним захворюванням. І ми віримо, що Господь дасть їм доброго здоров'я, і в майбутньому вони будуть справжніми православними християнами, і як щойно вони зазначили нам, що вони всі в майбутньому також будуть допомагати.